Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". В цьому відео ми з вами розглянемо досить цікаву партію, яку було зіграно у чеському Маріанське Лазні у дві тисячі одинадцятому році. Цей поєдинок був частиною дуже цікавої матчевої командної зустрічі досвідчених шахістів проти молодих шахісток. Ветеранів в цій партії представляв відомий вірменський гросмейстер Рафаел Ваганян, а честь прекрасної половини людства захищала молода українка Марія Музичук. Кінь еф три зіграв ветеран, це п'ять, це чотири, кінь це шість, кінь це три, е п'ять. Суперники розігрують один з варіантів англійського початку. Після же три еф п'ять, де три, кінь еф шість, слон же два, же шість, два нулі, слон же сім, слон же п'ять. де шість грає Марія, і тут білі могли відразу поставити коня на де п'ять, але Ваганян грає кінь е один, маючи на увазі перевести свого коня на це два і відкриваючи діагональ для свого білопольного слона. аш шість, взяття, ферзь б'є еф шість, кінь це два. Рокіровку робить Марія, тура бе один. Білі готуються до проведення стандартного плану насування пішаків на ферзовому фланзі. Чорні грають тура бе вісім, а три, кінь е сім, кінь е три і після слон де сім білий кінь заходить на де п'ять. Розмін, знову чорний ферзь під боєм, відходить на еф сім і нарешті бе два, бе чотири. бе шість грають чорні, бе п'ять. Тепер Ваганян хоче просувати пішака А, відкрити крайню вертикаль і створити тиск на позицію суперниці, передусім на, можливо, пішака бе шість, який залишиться на дошці. Слон е шість грають чорні, а чотири, еф чотири. В противагу активній грі суперника на ферзовому фланзі, Марія Музичук намагається контратакувати на королівському. Тура бе три, же п'ять, а п'ять, же чотири і слон е чотири. Чорні в певний момент могли зіграти еф три і закрити білого слона, тому такий хід є доречним. Король аш вісім, тура а три, аш п'ять і еф три грають білі, слон аш шість. І тут вірменський гросмейстер припускається помилки. Йому треба було, не змінюючи пішакову структуру на королівському фланзі, просто розмінятися на бе шість і зіграти ферзь а один з метою зайти турою на а сім, а то й піти тура а шість, двічі атакуючи пішака бе шість. Так білі отримували певну позиційну перевагу. Але Ваганян чомусь забирає на же чотири і послаблює структуру на королівському фланзі. Аш же, тепер вже розмін ферзь а один і взяття на де п'ять.
І тут ще одна помилка. Ваганяну треба було забрати слоном, нападаючи на ферзя, піти тура а вісім і, спрощуючи гру, врешті-решт зрівняти становище. Але якщо попередня помилка ветерана не дала йому можливість отримати перевагу, то помилковий хід це де, зроблений зараз, дає велику перевагу Марії Музичук. І граючи ферзь аш п'ять, вона створює дуже серйозну загрозу. Взяття на жэ три, дати шах на е три і далі ферзь аш три. Тому аш чотири грає Ваганян, взяття на жэ три. Він жертвує пішака і намагається, розмінявши тури, спростити позицію і досягти нічиєї. Але чорні забирають на аш чотири, і після розміну створюється загроза мату в два ходи. Слон же два грає Ваганян, захищаючись від цього ферзя шість. Українка придивляється до поля е три. Якщо піти ферзь е один, нападаючи на пішака же три і захищаючи свого пішака е два, то після шаху король аш один чорні несподівано грають це чотири. За допомогою цього і наступного пішакових ходів чорні отримують змогу оживити свого чорнопольного слона. Після де це е чотири і далі слон же чотири. Гарантовано ставлять чорні слона на де чотири і далі грають ферзь аш шість. Вбивча атака по чорних полях. Тому в нашій партії ферзь а вісім зіграв Ваганян, але це його не врятувало. Звісно, ветеран сподівався, що Марія відразу зіграє ферзь це один, на що є перекриття слон еф один. Але українська шахістка зробила точний хід ферзь е три, який зруйнував всі плани її досвідченого суперника. Якщо відійти на еф один, то мат в один хід, ферзь еф два або ферзь це один. Якщо ж піти у кут, то тепер хід ферзь це один призводить до мату після слон еф один і взяття слона. Ось така дуже цікава динамічна партія, в якій Марії Музичук вдалося провести потужну атаку по чорних полях. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!